Опозиційні фракції з самого ранку блокували трибуну і президію Верховної Ради. Мовляв, їхні вимоги щодо відставки уряду та позачергових президентських виборів не почули. Однак Володимир Рибак заручився підтримкою та оплесками регіоналів та відкрив засідання Верховної Ради просто в проході. В оточенні регіоналів він дав доручення бюджетному комітету в четвер внести на розгляд парламенту державний кошторис.
В четвер в сесійній залі ми розглянемо бюджет держави на 2014 рік. Перед цим ми приймемо постанову всі разом, щоб ми могли бюджет розглянути по скороченій процедурі. Така практика в парламенті була.
На цьому ранкове засідання закрили. В четвер заради ухвалення бюджету опозиція готова розблокувати парламент. Однак далі Верховна Рада не може працювати в умовах політичної кризи, кажуть в опозиції.
Президент на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Так хай доведе це на чесних виборах, які повинні відбутись. І у нас є впевненість в тому, що вони повинні відбутись в березні 2014 року.
Щодо відставки уряду, то ми зібрали вже більше ніж 200 підписів. Зараз нам не вистачає 19 підписів під відставку Кабінету міністрів України. Нагадаю, минулий раз не вистачало 40. Процес іде. Зрозуміло, що регіонали залякують своїх однопартійців, але процес щодо збору підпису і делегітимізації Кабінету міністрів Азарова йде.
На сегодняшний день нет никаких оснований говорить о том, что досрочные выборы могут быть по какой-то из ветвей власти. Это просто глупость, незнание законов и пиар-акция.